Ви слухаєте українську програму з Ватикану. Рубрику готує сестра-служебниця Тереза Безпалько.
Слава Ісусу Христу! Дорогі радіослухачі! Продовжуємо молитовне читання Божого Слова у ритмі Лекціо Дівіна. Цьогоріч ми обрали читання із книги Псалмів як провідник для слухання Слова Божого. Помолімося. Христе, світло істини, що освітлюєш і освячуєш кожну людину, яка приходить на світ. Нехай позначається на нас світло обличчя Твого, щоб у ньому ми побачили світло неприступне, справ стопи наші до виконування заповідей Твоїх, молитвами пречистої Твоєї Матері і всіх святих Твоїх. Амінь.
Псалом двадцять другий. Боже мій, Боже мій, чому мене покинув? Стоїш далеко від спасіння мого, від слів мого зойку. Боже мій, кличу я вдень, не відповідаєш, а й уночі я теж не вгаваю. Та ж ти, святий, возсідаєш на хвалах Ізраїлевих, на тебе покладались батьки наші, звірялись, і ти врятував їх. Взивали тебе і спасались, на тебе покладались і ганьби не зазнавали. А я черв'як не людина, сміховище людей, презирство народу. На тебе я був зданий від утроби, від материнського лона ти єси Бог мій. Не віддаляйсь від мене, бо нещастя близько, бо допомогти нікому. Та ти, о Господи, не віддаляйсь. О моя сило, притьмом прийди мені на допомогу. Вирятуй від меча мою душу і собачих лап мою єдину. Спаси мене із левиної пащі, від рогів буйволових мою убогу. Я сповіщу моїм братам про Твоє ім'я, хвалитиму Тебе серед громади.
Запитання, на які часто не знаходимо відповіді, розпочинаються саме так. Боже, чому? Відтак слідує детальний опис складних обставин, безвихідних ситуацій і не без згадки осіб, котрі чомусь ускладнюють нам і без того важкий життєвий шлях. Тож у чому полягає сенс першого запитання Псалма двадцять другого? Навіщо Господь Бог залишає псалмоспівця? Коли чуємо початкові слова цього псалма, пригадуємо собі слова вмираючого Ісуса на хресті. Безсумнівно, тема про залишення Христа Отцем на хресті є досить делікатною. Іноді нею зловживають в тому сенсі, що проєктують на неї або особисті омани, або ж затримується на ній виключно поетично, без жодного розуміння суті події. Спроба по-новому прочитати початкові слова псалма може бути відкриттям мого особистого спасіння по-новому. Цей день жалоби також є для Ісуса днем, коли Він переживає радикальне покинення. Читаючи Псалом двадцять другий, він вигукує про свою неспроможність зрозуміти, що з ним відбувається. Він, який проголошував неминучість приходу Царства Божого, опиняється наодинці перед смертю. Якщо це не занадто надумано, то можна сказати, що Ісуса справді покинув Бог, а точніше, певний образ Бога. Хіба на хресті Ісус не відкриває для себе, що єдиний Бог, присутній поруч з ним, це Бог, котрий помирає разом з ним, а не той, хто міг би запобігти його смерті. У будь-якому випадку Ісус не є тим типом трагічного героя, який бореться зі смертю, не відчуваючи страху перед нею. У центрі стихії йому залишаються слова псалмоспівця. Біблійна традиція, на якій він виріс, дозволяє йому в самому серці сумнівів висловити свій розпач словами віри. Слова віри в самому серці найглибшого сумніву. Почуваючись покинутим Богом, Ісус сам приймає це покинення, добровільно віддаючись на смерть. Таким самозреченням він відмовляється від будь-якого права на Бога, в тому числі і від права існувати перед його обличчям, визнає своє ніщо. Але цей акт самозречення є також актом абсолютної свободи. Ісус радикально звільняється від самого себе аж до глибини власного єства. Він звільняється від усього, що могло б перешкодити Божому проникненню в нього, від усього, що могло б перешкодити Богові виражати і споглядати в ньому, в Ісусі, свою власну правду про Бога. Він звільняється від усього, крім любові, яка привела його сюди, яка є його останнім подихом життя, яку він врешті-решт віддає Богові як запоруку, як зерно, як останню проекцію свого входження в Бога. Це момент смерті в Ісусі, який відкриває безмежність Божої любові. Сьогодні з перспективи молитви розп'ятого на хресті Господа, який зробив слово псалма своєю молитвою, погляньмо на все те, що в нас викликає питання, адресоване до Бога із початковим «чому?».
Бо, можливо, це діється саме тому, щоб могти відчути життєдайну силу звільнення, щоб навчитися довіряти себе йому, а також бути вільними любити інших. А якщо з'явиться наступне запитання «навіщо?», то насправді остаточно Господь нас залишає на життя з його труднощами, труднощами й ворогами, яких ми неминуче зустрінемо. Нам даровано життя у часі, просторі, задля того, щоб продовжувати невтомно довіряти Господеві, без вдавань, що хочемо, так би мовити, врятувати своє життя. Це безцінна лекція від Ісуса, котрий збагнув це настільки глибоко, що зробив це своїм останнім земним словом і передає сьогодні кожному. Він рятує нас від бажання бути рятівниками самих себе, бо вимогою радикального підкорення є свобода любити, а це властиво тому, хто платить велику ціну, щоб придбати безцінну перлину, відкрити для себе інше обличчя Бога. Бога, який є близько мого спасіння, котрий в серці мого страждання ніколи не покидає і не відвертається від мене. Він залишається поруч, щоб звільняти мене від егоїстичної довіри до себе. Це і є несподіванкою мого нового спасіння. Відтак і у вирішальну годину смерті матимемо шанс, щоб присвоїти собі слова Ісуса. Що мені казати? Спаси мене, Отче, від цієї години, але на те ж я і прийшов на цю годину. Слушно є віддати свій останній подих Господеві, який постійно діє, бо тоді збагну зміст Богом вислуханої молитви. Господи Боже, джерело милосердя, котрий заради нас зійшов у дівиче лоно, був засуджений на хрест, прибитий цвяхами, обнажений з одягу і воскрес. Благаємо Тебе, не забудь цього викупу, Ти, що врятував народ від левиної пащі і що колись визволив батьків наших, які уповали на Тебе.
Ви слухали українську передачу Радіо Ватикану. Слава Ісусу Христу! Лаудетор Єсус Христос!